Вона погодилась е, прийняти участь у цій такій фотосесії.
Маленькому експерименті для мене. <laughs>
Ти вперше фотографуєшся?
Ну, ну як сказати.
Всім привіт! З вами Лебедєв Андрій і поруч зі мною Вероніка.
Привіт, привіт!
Зараз ми знаходимося в Рівному на пагорбі Слави і будемо проводити дещо таку серйозну фотосесію, яка буде під е, такою воєнною тематикою. На жаль, сьогодні тематика війни відома нам не тільки з книжок та історичних фільмів. На жаль, сьогодні це, це реальність, і дуже хочеться, щоб це швидше закінчилось і було все добре і все мирно. Отже, зараз Віра буде передягатися. До речі, з Веронікою я познайомився декілька днів тому. Це було на воркшопі у Ігоря. Їздили ми в Тайкури, фотографували. І вона виступала у ролі фотографа. Сьогодні ж вона виступає у ролі моделі.
В ролі моделі. <laughs> О Боже.
Вона погодилась е, прийняти участь у цій такій фотосесії.
Маленькому експерименті для мене. <laughs>
Ти вперше фотографуєшся?
Ну, ну як сказати, ну не вперше, але в такій іменно тематиці. І, ну, якби треба нас, ну, такий мати настрій.
Ну, настрій є. Е, я думаю, все вийде. Зараз почнемо передягатися і будемо потрошки фотографуватися. Ззаді нас е, знаходиться пагорб Слави, і там дуже багато воєнної техніки. І біля неї будемо проводити фотосесію. Да?
Да.
Пішли передягатися.
Давай. Поїхали.
Мам, а можно я сегодня твое платье надену?
Сегодня можно.
Мы решили вас направить на шестимесячные курсы мастеров точного выстрела. Поздравляю.
Песен еще не написанных сколько? Скажи, кукушка, пропой. В городе мне жить или на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой.
Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Вот так.
Война не место для женщин.
Если ты не придумаешь, ради чего тебе жить, то тебя убьют. Люд, я...
Кто пойдет по следу одинокому? Сильные да смелые головы сложили в поле, в бою. Мало кто остался в светлой памяти, в трезвом уме, да с твердой рукой в строю,
Улыбайтесь, Павличенко.
в строю.
Улыбайтесь.
Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Вот так.
Война — это не только смерть, это еще такая жизнь.
Но мы отступаем! Понимаете, отступаем! И несем огромные потери! И завтра этими потерями будете вы!
Где же ты теперь, воля вольная? С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь? Ответь! Хорошо с тобой, да плохо без тебя. Голову на плечи терпеливые возблеть, возблеть. Ты, солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так.
Надо верить, что не убьют.
Закінчилась наша фотосесія. Ніка справилась на всі сто відсотків.
Слава Богу.
Я їй дуже дякую за, за те, що вона прийняла участь в такій досить специфічній фотозйомці. Ну і, звичайно, не одна фотосесія не обходиться без, не одна тематична фотосесія не обходиться без допомоги інших людей. Е, окрім фотографа та моделі, е, нам допоміг ще Стас Лозовський, який е, люб'язно нам предоставив форму військову для дівчини. Я йому щиро дякую.
Без цієї допомоги фотосесії, в принципі, і не було. Ну, було б взагалі не, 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 не тематично.
Було б вже не то. Не то.
Ну, хочу сказати єдине. Хочеться, щоб ці воєнні часи, які зараз на Україні, нарешті закінчились, і хочеться мирного неба, хочеться побільше сонця, побільше посмішок, поменше таких е, сумних новин, які зараз е, лунають по телебаченню і по ленті новостей. Всім вам бажаю миру, добра, дякуємо за перегляд. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, заходьте в гості до Ніки, вона теж фотографує. І сьогодні, да, сьогодні два фотографи провели от таку, таку собі фотосесію. <laughs> Всім дякую, пока.
Пока. Ура!